Там ще Шаноріген є. Ігор, можливо, не знав. Тому так, давайте ми подивимося, як там Водік.
М, Мені со старта везе. Просто.
Що там, двадцять відпадів я бачу.
Ага.
О, імба, диви, яка виплата.
Ага, імба, імба, блін.
Так.
Ну, добре, це ще куди не йшло.
Бунтуємо, Дмитро, як ти міг, я не очікував. Та нічого я не міг. <laughs> Я свої двісті ка голди витратив, мені треба ще двісті.
<clears throat>
Нормально, так нормально. <laughs> То за. Що? Блін, я так розумію, без Віктора тепер бунт буде в мене. Тепер буде бунт Каріна організовувати. Зрозумів, у мене модератори бунтарі, блін. Я бачу, тобі там крутить.
Да, капець як крутить. Просто капець як крутить, лярва ти така. Ух.
Блін. Да. Я бачив це на вебці, прямо дуже добре видно твої емоції.
Ти ще половину, ти, ти просто не відчуваєш цього палаючого запаху.
О, ну слухай.
Привіт, пане, дякую гарно, що прийшов. Це, це просто якесь лайно, вибачте мене, будь ласка. Три прокрута, три анімації. Да... О, цікаво.
Ну. О, диви, зараз.
<laughs>
Ну, шанс на те, що ти шість тисяч п'ятсот повернеш звідти, взагалі буде топово. Або якщо відкриєш стан.
Да, ну дя- дякую вам, низький вам уклін, ВГ.
Да. <laughs> Ти так не надійся, там зараз якийсь Шерман лози лежить <laughs> і буде тобі.
Угу.
Буде тобі срібло. Бунтарі, диви, які бунтарі. А, все, всі мої пішли, походу, до тебе. Два знову глядачі.
Ну серйозно, ну серйозно.
<laughs>
Боже, яке це вмазане.
Да, це, це, це кожна рулетка така.
Ні, це просто ВГ мене в позу лотоса хоче поставити. О! Сюди.
Позу лотоса.
Це м'яко кажучи.
О. Слухай, ну я бачу, що...
У, сюди, маленький.
Блін, ти лотос ти такий.
<laughs>